Сімейна медицина – це первинна ланка медичної допомоги населенню. Про роботу цієї ланки в Ямпільській громаді за дві тисячі двадцять п'ятий рік, показники здоров'я населення та інші актуальні питання інформує Галина Плахотна, директор комунального підприємства «Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги».
Доброго дня. Хочу сказати, що на, станом на е, сьогоднішній день наш заклад налічує тринадцять лікарських амбулаторій, дев'ять фельдшерських пунктів. У нас працює п'ятнадцять медичних практик, це чотирнадцять лікарів загальної практики сімейної медицини і один лікар-педіатр. Працює дві лабораторії, це на базі Великокісницької амбулаторії загальної практики та на базі Ямпільської амбулаторії загальної практики. Станом на перше січня двадцять шостого року двадцять одна тисяча двісті дев'яносто шість жителів громади задекларовані до сімейних лікарів нашого закладу. Це складає шістдесят два і п'ять відсотка від загальної кількості населення громади. У нас дітей від нуля до п'яти налічується сімсот дев'ятнадцять, від шести до сімнадцяти – дві тисячі сімсот вісімдесят сім, вісімнадцять тридцять дев'ять років доросле населення чотири тисячі п'ятсот сорок дев'ять, сорок шістдесят чотири роки – це сім тисяч вісімсот двадцять два і шістдесят п'ять плюс п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять. Особи, які заключили декларацію з сімейним лікарем, отримують повний пакет безкоштовних послуг згідно п'ятсот четвертого наказу. В двадцять п'ятому році у нас ми прийняли на амбулаторних прийомах п'ятдесят одну тисячу наших пацієнтів, в тому числі дванадцять тисяч дітей. дві тисячі шістсот одинадцять викликів здійснили наші сімейні лікарі з виїздом на, на дім до свого пацієнта. І на базі Ямпільської амбулаторії існує пункт невідкладної допомоги, де за переадресаціями екстреної медичної допомоги виїжджають наші сімейні лікарі. За двадцять п'ятий рік у нас така кількість переадресованих викликів, викликів склала сто шістдесят чотири. За двадцять, хочу зупинитися на деяких цифрах статистики. В дві тисячі двадцять п'ятому році померло по громаді п'ятсот шістдесят п'ять осіб. Із даних пацієнтів чотириста двадцять сім осіб було зареєстровано за комунальним підприємством. У двадцять п'ятому році народилося сто шість дітей. Природній приріст склав мінус шістнадцять і дев'ять. Хочу сказати про те, що в двадцять четвертому році померло людей шістсот сімнадцять і народилося сто шістдесят вісім дітей. Природній приріст був менший, він склав мінус чотирнадцять і сім. Е, Хочу сказати про такі показники, як показники життєдіяльності наших пацієнтів. В двадцять п'ятому році ми пролікували майже дві тисячі осіб з гострими респіраторними захворюваннями. сто п'ять осіб проліковано амбулаторно, це з приводу пневмонії, і сорок вісім осіб з приводу ковід дев'ятнадцять. За двадцять п'ятий рік зареєстровано в громаді п'ятнадцять нових випадків захворювання на туберкульоз, із них три рецидива. На амбулаторному лікуванні у нас на сьогоднішній день знаходиться дев'ять осіб. За двадцять четвертий рік у нас було зареєстровано дев'ять випадків, і в тому числі три рецидива. По онкології в двадцять п'ятому році взято на облік дев'яносто вісім нових випадків онкозахворювань, і на обліку на кінець року у нас перебувало тисяча сто п'ятдесят один пацієнт. На першому місці це злоякісні новоутворення шкіри, друге місце займають е, захворювання молочної залози і третє місце – це ободова кишка. По фінансовій діяльності нашого закладу. В двадцять п'ятому році ми заробили вісімнадцять мільйонів триста тисяч коштів ен ес зе у. Це по пакету первинна медична допомога вісімнадцять мільйонів шістдесят сім тисяч, по пакету туберкульоз п'ятдесят сім тисяч і по паліативній допомозі за перше півріччя ми заробили сто сімдесят три тисячі. Е, заклад е, отримує е, значну допомогу від е, органів місцевого самоврядування, від міської ради. У нас дев'ять медсестер медичних загальної практики в малонаселених пунктах в селах наших, де не вистачає коштів Національної служби здоров'я, доплачує нам місцевий бюджет. Тобто це складає майже мільйон гривень щороку. Ми отримуємо також допомогу в повне фінансування на енергоносії. І хочу сказати про організацію пільгового амбулаторного лікування. Воно збільшується з кожним роком. У двадцять п'ятому році ми отримали вісімсот дев'ятнадцять тисяч на медикаменти амбулаторного пільгового лікування. В двадцять четвертому це було сімсот двадцять тисяч.
Е, Придбали ми памперсів та калоприймачів на суму п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень, це в двадцять п'ятому році, в двадцять четвертому триста п'ятдесят шість тисяч. Ем, також місцевий бюджет, за кошти місцевого бюджету була облаштована територія біля нашої Ямпільської амбулаторії або Ямпільської поліклініки. Е, наша, е, наших два заклади, первинка і вторинка, зайшли в конкурс е, громад Вінницької обласної ради «Безпечні та стійкі громади» у двадцять п'ятому році. Е, Це стосувалося облаштування об'єкта цивільного захисту нашого протирадіаційного укриття, яке знаходиться в приміщенні Ямпільської амбулаторії. Видатки загального та спеціального фонду передбачено було в сумі сімсот двадцять три тисячі гривень. Ну і хочу сказати про те, що заклад, сімейні лікарі наші виписують електронні рецепти. За двадцять п'ятий рік було виписано двадцять дев'ять тисяч сто вісімдесят три рецепта. Що стосовно рецептів, хочу сказати, що по доступній програмі «Доступні ліки» з'явилися препарати для лікування глаукоми. Тому звертаю увагу, що потрібно звернутися до окуліста, він дає консультативний висновок, і сімейний лікар за висновком вузького спеціаліста виписує дані препарати. Також звертаю увагу, що доступні ліки поширюються, тому перелік препаратів поширюється, тому за всією новою інформацією, будь ласка, звертайтесь до своїх сімейних лікарів. Лікарі володіють переліком доступ препаратів по програмі «Доступні ліки». В минулому році заклад по вакцинації дітей, вакцинація склала дітей порядка десь дев'яносто відсотків. Хочу сказати, якщо ще раз звертатися до вакцинації, хочу сказати про те, що доросле населення у нас вакциновано значно гірше. Значно гірше і не на одноразові запрошення, дзвінки, люди нехтують захистом. Хочу нагадати, що в дорослому віці від шістнадцяти років ми останній раз отримуємо це дитячий блок, вакцинація дифтерія правець, і далі послідуючі кожних десять років. Це шістнадцять, двадцять шість, тридцять шість, сорок шість, і вікових обмежень до вакцинації немає.
Дифтерія зустрічається, правець, він не має лікування, тому ми сільхозрайон, всі ми контактуємо з землею, де зберігаються спори даного збудника. Тому я закликаю ставитись до свого здоров'я більш дбайливо і не нехтувати е, своїм захистом. Якщо ще раз повернутися стосовно змін до національного календаря щеплень, то відбулися наступні зміни. Це е, з першого січня набрав, е, набрав чинності національний календар профілактичних щеплень. Він охоплює одинадцять щеплень від одинадцяти інфекційних хвороб. Основні зміни, які спрямовані на зменшення ін'єкційного навантаження, тобто менше уколів робити діткам, переход на комбіновані вакцини і впровадження нових обов'язкових щеплень. Із новітного, нової вакцини, яка зайшла в календар, це вірус папіломи людини. Ми отримали Гардасіл дев'ять. Гардасіл дев'ять діє проти дев'яти штамів, в тому числі небезпечних онкогенних, які викликають рак шийки матки. Це шістнадцятий і вісімнадцятий штами. Вакцина вводиться внутрішньом'язево, в плече. Ми отримали центрального розподілу тридцять перших доз. Вартість однієї дози вакцини складає п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. Вакцинуються дівчата в віці від дванадцяти до тринадцяти років, тому введення в календар щеплень вірус, вакцини проти вірусу папіломи людини, це значить, це держава придає велике значення профілактики раку шийки матки, який дійсно є дуже поширеним захворюванням, яке дуже важко лікується. Це категорія зовнішніх локалізацій, але, на жаль, він і молодшає, я говорю за рак шийки матки, і важко лікується. Тому е, цю вакцину, яку ми отримали, яку ми отримали, е, розподілена по сімейним лікарям. Е, будь ласка, звертаю батьків, яких ростуть дівчатка віком від дванадцяти до тринадцяти років, звертатися до своїх сімейних лікарів, отримувати повну інформацію. І вже сьогодні Ямпільська амбулаторія розпочала вакцинацію даною вакциною.
Змінилися терміни, терміни ревакцинації проти корі, паротиту та краснухи. Раніше получали, отримували діти вакцинацію в чотири роки, зараз перенесено на шість років. Це дозволить сформувати до переходу дитини в школу, сформувати вже імунітет проти даних захворювань. Також іде перехід на багатокомпонентні вакцини. Може бути застосовуватися і гексаксим або інфанрикс гекса. Це п'яти- та шестикомпонентні вакцини. Це пов'язано з впорядкуванням, скажімо так, вакцинації проти гепатиту Б. Тепер в два, в чотири, в шість і вісімнадцять місяців дітки зможуть отримувати комбіновані вакцини. Ревакцинація, вакцинація Б Ц Ж, вона буде зміщена. Якщо раніше дитина отримувала на третю-четверту добу після народження Б Ц Ж, то зараз це перші двадцять чотири години в пологовому відділенні. Також по поліомієліту переходять на І П В, це інактивована поліомієлітна вакцина, це що підвищує безпеку імунізації. Ось такі відбулися зміни в календарі щеплень. В закладі, звісно, існує таке, таке проблемне моє питання. Кадрове питання, звісно, нам не вистачає сімейних лікарів. Ну, працюємо над даним питанням. На сьогоднішній день заклад повністю готовий до роботи в умовах відключення світла. Де потрібно, ми закупили генератори, десь ми користуємося акумуляторами, тобто все, що підходить кожному структурному підрозділу, забезпечені дровами і підтримується відповідний температурний режим. Працює інформаційна система, працюють наші комп'ютера, тобто ми можемо дати направлення, наші скерування електронні, виписати препарати, доступні ліки нашим пацієнтам. Тобто ми працюємо в повному обсязі. Транспорт наш на ходу весь. Ну, тобто ми працюємо, ще раз повторюся, в повному обсязі, не дивлячись на такі умови.
На цей рік е, всі пакети залишаються в силі.
Е, так, е, пакети всі залишаються в силі, і ми йдемо на, подали заявку на підписання пакета «Скринінг сорок плюс». Е, це пакет, який запланований на двадцять шостий рік. Держава заложила десять з половиною мільярдів гривень на реалізацію даного пакета. Значить, Велика, великий відсоток смертності і хвороб в Україні – це є хвороби серцево-судинної системи, це є розвиток цукрового діабету, особливо з віком. І тому прийняли рішення про те, щоб такий пакет, скринінг. Що таке скринінг? Це профілактичний пошук ранніх ознак захворювань. Він скерований на три напрямки: це цукровий діабет, це серцево-судинні захворювання і розлади психіки. Все це актуальне, і то, що ми говоримо за психіки, зараз ми багато бачимо на прийомах тривожність людей, бачимо, відмічаємо поганий сон, люди після з П Т С Рами, це постстресовими розладами, ну, тобто це є актуально. Ну, я думаю, що коли ми почнемо працювати, це в лютому місяці перші пацієнти, які отримають смс-повідомлення через Дію, вони почнуть звертатися до свого сімейного лікаря, отримувати цих дві тисячі гривень для проведення відповідних досліджень, обстежень і так далі. Я думаю, що ми додатково з цього приводу всіх повідомимо. Хочу побажати нам всім, щоб двадцять шостий рік приніс нам мир, звісно, саме перше, щоб відступили ці люті морози, щоб ми зігріли свої домівки. Е, бажаю людям звертати увагу на свій стан здоров'я, тому що завжди говоримо про те, що раннє звернення на початку хвороби, воно облегшує постановку діагнозу, воно полегшує лікування і фінансові витрати з приводу таких подій. Тому бажаю контактувати зі своїми сімейними лікарями, отримувати інформацію. Якщо якісь є питання проблемні, я знаю, думаю, що ви всі можете мене знайти і отримати відповідну консультацію. Тому бажаю нам всіх мира, всім миру і добра, Божої опіки і слава Україні!